Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і будемо робити ось такий чудовий бантик в такому ніжно-блакитному жовтому кольорі. Ось такий чудовий бантик у нас виходить із органзою всередині і ось такою нашою серединкою. Це бантик резиночка на резиночці, і будемо робити. Для такого бантика нам буде потрібна жовта стрічечка і наша голубенька стрічка такого ніжного голубого кольору. Також нам буде потрібна органза. Ось така у нас органза. Нам потрібно вирізати ось таких два квадратики з органзи. У мене цей квадратик шість сантиметрів, на ширина вісім з половиною сантиметрів. Також нам потрібна буде стрічка голубого кольору один сантиметр два міліметри і жовтого кольору така ж сама ширина один і два і довжина наша нашої стрічечки вісім, вісім сантиметрів. Нарізаємо такі полосочки. І тепер нам потрібна буде наша свічечка. Нарізаємо ось такі ми відрізочки, потім ми беремо їх ось таким чином складаємо ліву сторону наверх, держимо нашими щипчиками і запалюємо. Ось так дуже легко. Ми беремо жовту нашу стрічечку, права сторона під низ, ліва наверх. Складаємо і ось таким чином держимо і запаюємо. Це дуже легко, можна зробити з різних кольорів. Я вже підготувала. Далі нам буде потрібна ось така серединка. Ось така серединка. Як я казала, вже два ось таких відрізочки Органзи. Відрізала я наші два відрізочки. Тепер я їх зложила посередині і ось таким чином я їх розрізаю. В нас виходить ось такі чотири полосочки. Це ми підготували. Ще нам потрібно, включаємо наш клей-пістолет, щоб він вже нагрівався. Далі нам буде потрібен ось такий, така заготовочка, резиночка. Тут у мене заготовочка із чотири сантиметри. А ця, що ми будемо на неї кріпити наш бантик, три сантиметри діаметр. Заготовочку прибираємо і будемо збирати наші, нашу квіточку. Я наношу клея на самий крайочок і перві я збираю голубих. Принцип зборки в нас ось такий. Один проти другого. Ось так вийшло чотири. І тепер ми ще будемо доклеювати чотири. Перший ряд у нас буде вісім. Між ними ми проклеюємо ще чотири наших синіх. Ось так ми проклеїли вісім наших лепістків. І тепер будемо клеїти між ними ще вісім.
На тому ж самому ряду зверху ми клеїмо. Не відступаємо, не вниз, не спускаємося. Клеїмо зверху на ці два. Тепер між цими три і між цими двома лепестками чотири. Тепер клеїмо між ними ще чотири. Два, раз, два. Дивимося, щоб лепестки були посередині. Три. І отут чотири. Два ряда синіх голубеньких ми проклеїли. Лишнє я відбираю. Виходить у нас два ряда, вісім і вісім, шістнадцять наших цвіточків. Далі ми також клеїмо по цьому самому, не спускаємося. Клеїмо також вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім і вісім.
Перший ряд проклеїли, далі клеїмо між ними, поміж ними. Раз, два, три, чотири, шість, сім і вісім. Другий ряд я проклеїла, далі будемо клеїти три. Зверху в мене три наших лепістка. Також клею зверху на цьому, між ними раз, два, три. Клеїмо між ними третій ряд три. Так, ось таку проклеїли ми три ряди. Далі будемо клеїти серединку. Серединку я буду клеїти ось так. Сюди наносю клею трішки. І ось таким чином я приклею органзу. Ось так. Далі так. Ось такою зірочкою я приклею її. І тепер органза приклеєна, наносю клея всередину. І тепер будемо садити нашу середину. Ось таким чином Я, вдавлюючи, присаджую її туди. Ось така наша квіточка, бантик готовий. Осталося її підклеїти на нашу середину. Наношу клею і ось таким чином приклеюю. Як бачите, збирати квіточку дуже швидко, трішки більше треба її самі лепістки поклеїти, чим збирати нашу квіточку. Ось така чудова резиночка в жовто-блакитному кольорі. Ось такі красиві. Кому подобається мій майстер-клас, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Чекаю ваших коментарів і до побачення, до слідуючих відео. Пока-пока.